На божество до святої Божої крові, Киріє Ейсон, Христе Елесом, Киріє Елейсон, Христе Ейсон, Киріє Алейсон, Христе Елейсон, Христе, Христе, послухай нас, Христе, вислухай нас, Отче з неба Боже, помилуй нас, Сину, відкупителю світу, Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, свята Тройце єдиний, Боже, помилуй нас, свята Марія. Молися за нас, Мати Спасителя страждаючого, молися за нас, О найсвятіша крови Господня, пролита обрізанням, очисти наші гріхи, О найсвятіша крови Господня, пролита під час бичування – очисти наші гріхи, О найсвятіша крови Господня, пролита під тернем Христа, очисти наші гріхи. О найсвятіша крови Господня, пролита на хресній дорозі, очисти наші гріхи. Она святіша крови Господня, пролита прибиттям найсвітіших руб до Христа, очисти наші гріхи. Онайсвятіша крови Господня, пролита прибиттям в найсвітіших ніг до Христа, очисти наші гріхи. Онасвітіша крови Господня, пролита з найсвятішого серця, копієм пробитого, очисти наші гріхи. Онайсвятіша крови Господня, пролита за нас негідних грішників, очисти наші гріхи. О найсвятіша крови Господня, пролита до останньої краплі за нас, за наші гріхи помилуй нас. О Ісусе, за Твою пролиту, найсвятішу кров за нас на Христі, благодаримо Тебе. О Ісусе, за твою найсвятішу кров, зневажену на Голгофі, перепрошуємо Тебе. О Ісусе, за зневаження найсвятішої крові на службі Божій, негідним прийманням у світім причастію, перепрошуємо Тебе. Ми грішні тебе, Бога просимо, спаси нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні тебе, Бога просимо, заховай нас своєю найсвятішою кров'ю. Ми грішні тебе, Бого просипу, напій нас своєю найсвятішою кров'ю. Анче Божий, що нищиш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Ан, Божий, що нищиш гріхи світу, прости нам, Господи. Ан, ще Божий, що нищиш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Кирії алейсун, Христе Алейсом, Кирії Алейсум, Христе Алейсон, Кирії Алейсун, Христе, Алесом. У Найсвятіша крові Господа нашого Ісуса Христа, будь Возвеличена і прославлена всіма нами і тепер, і завжди, і на віки вічні. Амінь. Всемогутній Боже, наш Спасителю, Ти міг однією краплиною Твоєї найсвятішої крові відкупити мільйони світів. Однак ти зі своєї безмежної любові до нас грішників проляв останню краплю своєї найсвятішої крові, жертвуючи її Богові Отцеві за наші гріхи. О Ісусе, Ти жертвуєш її щоденно також на престолах цілого світу, на кожній службі Божій. Ти виливаєш свою кров під видами вина і жертвуєш за наше відкуплення, Ти пролив її на прокормлення наших душ на вічне життя. Ми грішні падаємо покорі перед Твоєю величністю і благаємо Тебе заради Твого безмежного милосердя, помилуй нас, грішних. Спасителю, просимо Тебе повернути затверділи грішників, щоб вони навернулися чим скоріше з того страшного стану. Віднови святу віру усіх народів, що повернулися до єдності. Господи, нашим великим бажанням є, щоб всі люди світу. Тобі служили одному і прославляли Твою присвяту кров. Боже, змилуйся на душі в чистилищі, бо вони очікують Твого помилування. Нехай Твоя присвятіша кров, пролита за наші гріхи, виєднає прощення в Небесного Отця і запровадить їх до вічного щастя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, заховай нас від підступів диявольських споку своєю найсвятішою кров'ю. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, поможи нам своєю найсвятішою кров'ю подолати спокуси. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нас і провели нас за собою ради Твоєї найсвятішої крові. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, захорони нам від всяких небезпек святішого Отця зі всім духовенством і Святою Церквою, ради своєї найсвятішої крові. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлана Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками. І благословений Плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітвона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя. Душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, благослови.